Сядемо. Починається літургія Слова. Коли в церкві читане є Слово Боже, сам Христос є присутній серед нами. Це фундамент церкви. Читання Божого Слова – це подія, подія спасіння. Ісус є присутній як Спаситель, діючий, сильний. І тому слухання Божого Слова має бути відкриттям не тільки на інформацію, але на цю подію. Сьогодні День спільноти. Читання говорять нам про церкву. Церква – це спільнота спільнот. Але також церква – це світло народів, це люд мандрівний, який ведений світлом, іде до світла, щоб стати світлом народів. Церква в другому читанні – це також тіло Ісуса Христа, живе тіло, бо церква жива. Єдністю в різноманітності є любов.
Устань. Читання з книги пророка Ісаї. Устань, засяй, Єрусалиме, адже зійшло твоє світло. Слава Господня засяяла над тобою, бо темрява покриває землю, і темнота народи, а над тобою Господь сяє. Слава Його з'явилась над тобою. Народи йдуть до твого світла, царі до сяйва твого блиску. Поглянь навколо твоїми очима й подивися. Усі вони збираються, йдуть до тебе. Сини твої здалека прибувають, дочок твоїх на руках носять. Тоді ти глянеш і засяєш, заб'ється і пошириться в тебе серце, бо скарби моря попливуть до тебе, багатства народів прийдуть до тебе. Слово Боже.
У дім Господній з радістю ходімо. У дім Господній з радістю ходімо. Я зрадів, коли мені сказали: ходімо до Господнього дому. Наші ноги стояли у твоїх брамах, Єрусалиме. У дім Господній з радістю ходімо. Туди приходили коліна, коліна Господні, як свідчення для Ізраїля, щоби славити ім'я Господнє. Адже там встановлено престоли для суду, престоли для дому Давида. У дім Господній з радістю ходімо. Просіть миру для Єрусалима, мир тим, хто тебе любить. Нехай буде мир у твоїх мурах і достаток у твоїх твердинях. У дім Господній з радістю ходімо. Задля моїх братів і моїх ближніх я говоритиму миру тобі, хай буде. Заради дому Господа нашого Бога я шукатиму для тебе блага. У дім Господній з радістю ходімо.
Читання з першого послання святого апостола Павла до Коринтян. Брати, ніхто не може сказати «Ісус є Господь», хіба тільки в Духові Святому. Дари є різноманітні, а Дух той самий. І служіння різноманітні, а Господь той самий. І дії різноманітні, а Бог той самий. Він робить все в усіх. Кожному дається виявлення Духа на спільну користь. Бо як тіло одне, але має багато членів, так і всі члени, хоч їх і багато, становлять одне тіло. Так і Христос. Адже всі ми охрещені одним Духом в одне тіло, чи то юдеї, чи греки, чи раби, чи вільні, всі в одному Духові напоєні. Слово Боже.
Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Слава Тобі, Господи.
Коли ж поснідали, каже Ісус до Симона Петра: Симоне Йонин, чи любиш ти мене більше, ніж оці? Той відповів йому: Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. Каже йому: Паси мої ягнята. І знову вдруге каже до нього: Симоне Йонин, чи любиш мене? Відповідає йому: Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. І мовить йому: Паси мої вівці. Тоді він утретє йому каже: Симоне Йонин, чи любиш мене? Засмутився Петро, що втретє його питає, чи любиш мене? І каже йому: Господи, ти все знаєш. Ти знаєш, що я люблю тебе. Каже йому Ісус: Паси мої вівці. Істинно, істинно кажу тобі, коли ти був молодий, підперезувався сам і ходив, куди сам хотів. А як постарієшся, простягнеш твої руки, і інший підпереже тебе, і поведе, куди ти не схочеш. Сказав він це, вказуючи, якою смертю прославить Бога. І, промовивши це, сказав йому Ісус: Іди за мною. Слово Господнє. Слава Тобі.
Слава Ісусу Христу!
Слава!
Такі в нас, власне, бувають проблеми, що світло вимикається. Хтось каже, сатана хоче трошечки вдаряти в нашу єдність. Але не було мікрофонів, тут вже три мікрофони. Сьогоднішній Євангелії <clears throat> ми були свід... ми є свідками розмови Ісуса з Петром. В грецькій мові це слово любов, любиш, є кілька переклад... є кілька таких слів. В цій Євангелії ми чуємо два таких слова. Агапе. Ісус питає, чи любиш ти мене? Власне, так можна сказати, як в заповіді любові, люби Бога Твого всім серцем, всією душою твоєю, всіми силами твоїми. Оце значить, це агапе, яке питає його Ісус Христос. Чи любиш ти мене всім серцем, як Бога? Петро ж відповідає, так, Господи, люблю Тебе, як ближнього свого. Власне, яке там слово грецькою це? Філіо, філіо. Братерською любов'ю. Не, намаг... не, на... не наважується сказати Ісусові, що люблю Тебе зі всіх сил. Ще не вмію, ще не можу, ще не маю такої сили. І я сам задаю собі таке питання часом, коли я падаю в гріх, чи я так люблю Ісуса, так насправді агапе, зі всіх сил. Але любов ця присутня до Господа, і люблю Його як того, котрий став людиною, став одним серед нас, Еммануїл, Бог з нами. Став людиною, став подібний до нас у всьому, крім гріха. <clears throat> На четвертий день, а, будемо з першого дня. Першого дня Ісус нас запитував, чи любиш ти мене? І ми чули в Слові Божому, що Бог тебе любить перший, Він тебе полюбив. Бог тебе любить в перший день цієї оази. Відразу ми приїхали і чуємо, Бог тебе любить. Але Він так любить, що вже зробив для тебе, спланував твоє життя, спланував твоє спасіння. Тому тебе любить. І я можу, як Петро, відповідати, так, Господи, люблю Тебе, а не, але не так, як би Ти хотів цього. Так, братерською любов'ю. І Ісус відповідає нам другий день цієї оази. Всі, всі згрішили, всі позбавлені слави Божої. Всі, немає нікого, хто би не згрішив. І я тебе такого люблю, тебе такого приймаю. Власне, спасіння є в Ісусі Христі, який приходить до нас і любить нас такими, якими ми є. Це ми почули вже на третій день оази. Спасіння в Ісусі Христі. Немає іншого імені під небом, яким можна було би спастися. Тільки спасіння в Ісусі Христі. І ми почули в другому читанні, здається, ніхто не може сказати, моїм Господом є Ісус Христос, як тільки в Дусі Святому, як тільки ті, які належать до Духа Святого. Ми читали теж на оазі, що Духа Божого мають ті, які йому належать. Власне, цей четвертий день ми більш урочисто вже прийняли, думаю, що прийняли, Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Віддалися Йому в неволю, що Він є мій Господь, Він є мій Пан. Перші християни вже почали носити хрестики. Колись я як на ротацію поїхав як капелан, в нас є така гарна група, два протестантських пастора, католицький священик і православний священик. А ми теж промовляємо до, до хлопців, дівчат, до солдат.
Спасіння в Ісусі Христі, і ти маєш Його прийняти як свого Господа і Спасителя. Ми там роздавали хрестики. Я взяв, мені подарував один священик хрестики святого Бенедикта. До речі, сьогодні маємо День святого Бенедикта в літургії. І я тоді розповідав, власне, і пасториці, дуже-дуже їм сподобалася та історія, і вони захотіли, щоб я їм знайшов і подарив, і вони тепер будуть носити хрести святого Бенедикта, цікаво, пастора. І, власне, така історія, що перші християни, які були зазвичай, тоді було рабство в Римській імперії, наприклад, носили або ошійник, якщо він раб, з написом тут, з ім'ям свого пана, або медальйон з зображенням свого пана. І ті, які приймали Ісуса Христа як свого Господа, вони перевертали цей медальйон і з зворотньої сторони вицарапували хрест і носили цей хрест. Це що означало? Що, однак, моїм Господом, моїм Паном є Ісус. Бо тоді, наприклад, був такий порядок, що якщо той раб згрішив проти свого пана або взагалі зробив якийсь, якийсь переступ, наприклад, щось вкрав на базарі, наприклад, його піймали і не могли його судити, як всіх людей, а віддавали на милість пана. Він все, що хотів, міг з ним зробити. І моїм, коли моїм Господом є Ісус Христос, я віддаюся, на моєму медальйоні вицарапаний хрест з іншої сторони. Я погоджуюся, що мій Господь, Він може зі мною зробити все, що завгодно. А мій Господь прийшов, щоби спасти мене. Іоанна, третій розділ, чотирнадцятий, о, шістнадцятий, три шістнадцять, да? Бог, бо так полюбив цей світ, що Сина Свого Єдинородного дав, щоб кожен, хто в Нього вірує, не загинув, але мав життя вічне.
І на нашій оазі ми будували спільноту. Теж ми почули, отець, отець Павло на початку теж сказав в коментарі, що ми є спільнота спільнот, велика спільнота. Сьогодні поз'їжджалося на цей день спільноти багато спільнот. Ми, коли ділим, ділилися, ділимося Святим Писанням, є в групах, зі своєю свічкою засідаємо, роздумаємо над Словом Божим, це вже маленька спільнотка, по чотири, п'ять, шість осіб, так? Разом з аніматором. Це вже є маленька спільнотка. Потім є наша оаза більша, в якій ми зустрічаємося на літургії. Сьогодні ці оази зустрічаються на цій літургії, на цьому дні спільноти. Але якщо подивитися далі, хтось нам описував День спільноти десь в Польщі, в Кростянку, як ми бачили, що хтось сказав, що це велика міць, це грандіозно. Ми бачимо велич церкви, коли з'їжджається на цю оазу, оаз, велика кількість людей, але також ми бачимо велич церкви. Особливо, коли ми, наприклад, приймали участь в Парезії через інтернет, через, коли ми бачили представлення різних спільнот, ми бачили ці спільноти і в Африці, рух «Світло життя», і в Китаї, і в Індонезії, і в Америці, і так далі, і так далі. Коли дивилися цю зустріч і приймали в ній участь, ми бачимо, яка це є велич. Не тільки наш рух, а взагалі католицька Вселенська церква. Ісус питає Петра, запитує, чи любиш ти мене, знову питає кожного з нас. Петра, який є знаком єдності церкви. Петра, котрий, можна сказати, тоді відрікся від Ісуса Христа, але навернувся, пішов і плакав після того, як заспівав півень. Він покаявся і прийшов знову до Ісуса Христа. Ісус йому знову ввіряє ці ключі. Чи любиш ти мене?
Так, Господи, люблю. І на третій раз Ісус питає вже, не питає його, чи ти любиш мене цією великою любов'ю, Божою любов'ю агапе, а вже сходить на його сходинку і питає, чи любиш ти мене братерською любов'ю. Тоді Петро засмутився, засмутився, що його в третій раз питає вже так. І ми співали цю гарну пісню «Господи, Ти все знаєш, Ти знаєш, що люблю Тебе». Мірилом нашої єдності є любов. Господи, Ти все знаєш. Він знає Твоє серце, моє серце. Він любов'ю огортає твоє серце. Він в любові віддав своє життя за єдність церкви. Ісус говорить до Петра: Сатана просив, щоб вас розсіяти. Він може вдарити в пастиря, і вівці розбіжуться. Сатана просив, щоб вас розвіяти. Але Ісус каже, я молився за тебе, щоб не устала твоя віра. Коли любиш, тоді і віра твоя зміцнюється. І Йоанн, апостол, який, з якого слів ми читали, слухали це Євангеліє, є така притча в кінці, коли він вже був старенький на острові Патмос, його там носили, він вже сам ходити не міг, казали, що він в такому коші великому, його від спільноти до спільноти носили і питали: Йоанне, апостоле, розкажи нам, що Ісус тобі розповідав. Він каже, любіть один одного. А може ще щось? Він каже, любіть один одного. Ну ще що? І він каже, любіть один одного.